Всім привіт! До вашої уваги лот мікс чоловічих футболок. Будуть футболки від Pixar, такі чорні з принтом. Ця розміру М. Також футболки Nike. Футболки з бавовни сто відсотків. Також футболки Fantastic. Вони будуть двох видів. Та футболки сорок сім. Футболки розміру від S до два ікс ел. В лоті всього двадцять вісім футболок. Вартість лоту п'ять тисяч вісімсот вісімдесят гривень. Собівартість одиниці двісті десять гривень. І цей лот ви можете замовити у наших менеджерів або на нашому сайті. А для отримування новин про нові поставки товарів залишайте ваш емейл менеджеру. Всім дякую, заробляємо разом!